Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде український акумулятор українського виробництва, виготовлений українською корпорацією Vesta. Акумулятор випускається під брендом INTER, коштує він приблизно як акумулятор з середнього цінового сегменту і має такі ж само характеристики: шістдесят ампер годин ємності і шістсот ампер пускового струму. Додатково з технологій, які застосовує виробник, можна зазначити технологію кальцій-кальцій і також просічно-розтяжний метод виготовлення пластин. Цей метод трішки кращий за литі пластини, які є найдешевшими, але при цьому, мені здається, поступаються пластинам PowerFrame, які застосовують, ну, для прикладу, акумулятори там varta або bosh. Тобто, в принципі, за своїми технологіями можна сказати, що такий акумулятор середнього типу, середнього цінового сегменту з досить непоганими заявленими характеристиками. За зовнішньою будовою ми маємо стандартний акумулятор європейського формату або європейського типу розміру. Тут у нас складна ручка, яка закриває собою клеми, і ось така ручка, на мій погляд, одна з найзручніших для транспортування акумулятора. Додаткових тут ніяких нюансів конструкції, в принципі, не передбачено, да і, в принципі, все вже визначено форматом корпусу. Тобто, якщо це європейський акумулятор європейського типу розміру, то тут конструктивно все має бути однаково у всіх виробників. Додатково ми могли б тут побачити вічко для контролю рівня заряду, але його тут немає. І ще немає тут одного нюансу, який часто зустрічається на акумуляторах – аварійних клапанів. Хоча, можливо, вони є, але закриті ось цією верхньою кришечкою. Зазвичай на більшості акумуляторів ось тут з одного і іншого торця є спеціальний аварійний клапан, який стравлює надлишковий тиск, який може створюватись в акумуляторі під час заряду. І також до цього клапана в деяких автомобілях, де акумулятор встановлюється в салоні або в багажнику, під'єднується спеціальна газовідвідна трубка, яка виводить гази за межі автомобіля. Тут, як ми бачимо, все закрито ось верхньою кришечкою. В принципі, я думаю, якщо цю кришечку зняти, то ми там все ж таки побачимо цей клапан, і можна тут зробити отвір або вирізати частину кришечки для того, щоб під'єднати ту саму газовідвідну трубку. Але з іншої сторони, ось такий момент може бути визнаний виробником, як, наприклад, втручання в конструкцію акумулятора. І мені здається, це може послужити приводом для відмови в гарантії або в гарантійному обслуговуванні. Тому, якщо у вас автомобіль Має акумулятор, який встановлюється в салоні або в багажнику, дана батарея може вам не підійти. Також хочу зауважити, що під ось цією кришечкою, якщо її зняти, ми побачимо звичайнісінькі баночки, тобто точніше пробки банок, які можна повикручувати і обслужити акумулятор, якщо ви цим займаєтесь і вам це потрібно. Тепер поговоримо про робочі характеристики акумулятора і їх відповідність фактичним. Заявлена ємність у нас шістдесят ампер годин, а струм шістсот ампер. Але ми вже за багато років досвіду знаємо, що ці характеристики майже ніколи не відповідають дійсності. За кімнатної температури вони ще можуть якось бути наближені до заявлених, але після тижневої заморозки при температурі мінус двадцять за багато років тестів всього два акумулятори видали заявлений пусковий струм. Це акумулятори Моль і Вольтор. І якщо вам цікаво, через пошук на нашому каналі ви зможете знайти тести цих акумуляторів і познайомитись з ними поближче. Тому для того, щоб з'ясувати реальні можливості батареї, ми проведемо тест. Спочатку зарядимо акумулятор і заміряємо його робочі характеристики за допомогою спеціального тестера. Потім на тиждень відправимо акумулятор в морозильну камеру, де він зберігатиметься при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять. І після цього проведемо ще один тест, який нам дозволить зрозуміти, на який пусковий струм можна розраховувати з даним акумулятором, якщо він тиждень простоїть на морозі. Акумулятор повністю новий, додатково дозаряджений зовнішнім зарядним пристроєм. Заявлений виробником пусковий струм шістсот ампер. Такі ж параметри виставляємо на нашому приладі і, як ми бачимо, показники вже вражають. Рівень заряду майже сто відсотків, так тестер показує для всіх акумуляторів. Напруга дванадцять цілих сімдесят п'ять сотих вольт. Ресурс батареї складає сто відсотків, адже пусковий струм у нас шістсот п'ять ампер, навіть на п'ять ампер більше, ніж заявлено виробником. Далі на тиждень відправляємо акумулятор в морозилку, де він буде морозитись при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять. Після чого проведемо повторний тест і побачимо, наскільки змінились ці показники. Тиждень в морозильній камері при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять. Батарея заморозилась, покрилась інієм. Виставляємо на приладі заявлений виробником пусковий струм шістсот ампер і проводимо повторний тест. Повторний тест показує нам пусковий струм чотириста шістдесят п'ять ампер, що в принципі ставить цей акумулятор на досить високий рівень. Рівень заряду у нас складає дев'яносто вісім відсотків, ресурс розраховується згідно відповідності пускового струму фактичного до заявленого, і він тут складає шістдесят відсотків.
Ну що ж, незважаючи на те, що даний акумулятор коштує не всі гроші світу, він зміг видати такий пусковий струм, який дозволив би цьому акумулятору потрапити в топ п'ять автомобільних акумуляторів. Нещодавно у нас виходило відео на цю тематику, ми відібрали п'ять акумуляторів з найвищим пусковим струмом після заморозки, і там на третьому місці в нас була батарея, яка якраз і видала пусковий струм чотириста шістдесят п'ять ампер. Четверте і п'яте місце – це батареї з меншим пусковим струмом. Тому можна говорити, що даний акумулятор може сміливо входити в топ п'ять або навіть топ три акумуляторів, які на сьогоднішній день є в продажі і при цьому мають досить хороші пристойні характеристики. Але перевагою цієї батареї є те, що коштує вона не так дорого, як, наприклад, аналоги від інших виробників там з Європи, Америки тощо. Також для кращого порівняння в нас є величезна об'ємна табличка, якій вже багато-багато років, і там зібрана інформація по майже всім акумуляторам, які колись у нас були в продажі. Завдяки цій таблиці ви зможете порівняти характеристики і можливості даної батареї з іншими акумуляторами і, можливо, тими акумуляторами, які були у вас в застосуванні. В мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!